Опалення у будинки харків'ян подаватимуть безперебійно, без погодинних графіків. Як повідомляють у ка пе «Харківські теплові мережі», працівники підприємства підготувалися до тимчасового зниження температури повітря. Найближчими днями синоптики обіцяють від нуля до мінус одного вночі. Тож на підприємстві припиняють діяти графіки дискретного регулювання, що були запроваджені раніше задля економії.
Найближчі дні опалення до будинків харків'ян буде подаватися безперервно згідно з технологічними нормами, пропорційно до показників стовпчиків термометрів. Остаточне закінчення опалювального сезону поки не на часі. Це станеться, коли температура зовнішнього повітря остаточно зупиниться на весняних показниках та відповідного рішення міської ради. Завчасно відключати опалення не будуть, щоб в похолодання харків'яни не перевантажували електричні мережі обігрівачами та кондиціонерами.
На підприємстві просять харків'ян у разі виникнення питань щодо перегріву або відсутності опалення звертатися до служби п'ятнадцять шістдесят два та кол-центру ха те ем. Телефони вказані на екрані. Тільки за минулі вихідні працівники ка пе «Харківські теплові мережі» оперативно закрили понад чотирьохсот заявок громадян. І робота продовжується у всіх районах мегаполісу. Марія Соловйова та Олександр Уваров. Новини Харків.